Доброго дня! Звати мене Сергій Закус, я менеджер з технічної підтримки олійних культур компанії «Сингента України». Зараз ми знову з вами завітали на поля фермерського господарства «ВАЛЄНТА», яке знаходиться у селі Побузьке Голованівського району Кіровоградської області. На даній локації представлені нові наші гібриди під технологією A.I.R. Це такі гібриди, як СИ Футура АР та СИ Іріса АР. Протягом сезону ми спостерігали за їх ростом та розвитком. І зараз ми вам представимо дані результати. Технологія A.I.R. дозволяє аграрію контролювати різний тип забур'яненості на його полях. При цьому A.I.R. гібриди розкриють свій генетичний потенціал, незважаючи від обраної системи гербіцидного захисту, і дадуть високий стабільний урожай даної культури. СИ Футура АР – новий лінолевий середньостиглий гібрид інтенсивного типу. Має стійкість до несправжньої борошнистої роси, володіє високим виходом олії до 51%, стійкість до нових рас вовчку, а саме AG. Тому найкраще розкриє свій потенціал урожайності в умовах центральної та західної частини України. СИ Іріса АР – новий лінолевий середньоранній гібрид екстенсивного типу. Має стійкість до несправжньої борошнистої роси. Володіє високим виходом олії, в посушливих умовах показує понад 50%, стійкість до вовчку раси AG. Володіє високою енергією росту на перших етапах органогенезу, пластичний до термінів посіву. Гібрид має добру запиленість кошику, тому найкраще підійде для південних та східних областей. Сьогодні 22 серпня 2023 року. Ми бачимо, що рослини соняшника вже знаходяться у фазі достигання. Нагадаємо, що посівна кампанія, я вважаю, відбувалася за сприятливих погодних умов. Були запаси ґрунтової вологи в ґрунті, оптимальні температури посіву, оптимальна температура ґрунту дозволила нам отримати рівномірні дружні сходи вже на восьмий день після посіву. Сіяли ми з густотою 50 тисяч насінин на гектар, що в подальшому ми маємо вже 48 тисяч рослин на гектарі.
Погодні умови, які складалися в подальшому, були вже не такими сприятливими, як при посіві. Були значні коливання температурного режиму від плюс 4 до плюс 27 градусів Цельсія. Від фази сходів до фази зірочки ми майже не спостерігали опадів, або вони були непродуктивними. Загальна кількість опадів, яка випала на даній локації, складала 124 мм. З них продуктивних лише 80 мм. Це, звичайно, не могло не вплинути на архітектоніку наших рослин. На даній локації висота наших гібридів складає гібрид СИ Футура АР в межах 160 см, гібрид СИ Іріса АР у нас дещо нижчий в межах 150 см. Для даної локації я вважаю, що гібриди у відмінному стані. Ми бачимо, що з нижній і середній ярус уже ми можемо спостерігати фізіологічне в'янення листя. А з усіма перевагами кошику його запилення я пропоную зайти всередину і більш детально ознайомитись і подивитися на нього. Ми бачимо, що насіння у кошику запилилося ідеально до самого центру. Насінини у кошику, ви бачите, випуклі, гарної опуклої форми, потужні, так просто не розламаєш. Це буде свідчити про гарну натуру зерна та гарну олійність в подальшому. Це свідчить про, звичайно ж, про генетичний потенціал даних гібридів. Сьогодні ми закінчили огляд посівів гібридів СИ Футура АР та СИ Іріса АР під нову технологію A.I.R. Візуально гібриди виглядають дуже добре, витримали всі погодні негаразди, які були на даній локації. Найцікавіше попереду, а саме збирання і отримання результатів врожайності. Щоб не пропустити, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!